Запускаємо власний стартап. За десять років я навчився прораховувати потенціал успішного бізнес-проекту. Тепер я хочу передати цей скіл і вам. Привіт! Я Vitalii Matvieiev, підприємець, бізнес-ментор та стартап-інвестор. От як вже дев'ятнадцять років я запускаю свої проекти з нуля у будь-яких нішах. За дев'ятнадцять років свого підприємницького життя я зробив висновок, що успіх стартапа не передається вам у спадок і не залежить від вдачі, але потребує максимального фокуса на конкретних діях. На своїх проектах я щодня переживаю зліти та падіння. Я розумію, для того, щоб створити успішний стартап, вам просто необхідно дати карту руху, чітку інструкцію, по якій можна пройти через усі необхідні процеси, щоб швидко стартувати власний успішний проект. WOW Mentor – це програма для українських підприємців, які зараз тільки будують свій шлях і хочуть почати виділятися на ринку та продавати дійсно цінний продукт. Ти можеш зустрітися зі мною на п'ятнадцятихвилинну безкоштовну сесію, де ми розберемо твою ідею по поличкам. Якщо ти відчув, що тобі є чим поділитися зі світом, пиши «Хочу розбір» у Директ, і моя команда з тобою зв'яжеться.